Хочу е, кожного чоловіка, який ходить по е, Україні, е, направити на війну.
А, тобто, а Т Ц К, як на вашу думку?
Прекрасно. Я сама хочу піти в Т Ц К працювати, тільки мене ніхто не бере.
А чому?
Не знаю, може, параметри не ті.
А, зрозумів. Тобто ви в мене в одному з інтерв'ю а казав ветеран Євген Сивопляс, що Т Ц К ще слабо працює. Ви, я так, я, ви з тим погодитись можете?
Дуже слабо, абсолютно слабо працює.
А.
Т Ц К треба примножити і дати туди нагліших хлопців.
А то, ну я вас мушу, раз ви вже так сказали, а то, що Т Ц К, ну кажуть люди, я цього не, не міг сам бачити власними очима з, з відомих е, причин вам, але кажуть, що Т Ц К деколи безчинствують, там заламують.
Ясно, правильно роблять. Хай заломують ручки. А що робити? Ну, нехай хлопці тоді, їм мало заломлених ручок, хай в полон підуть. Три з половиною роки посидять в полоні і побачать, що їм заломлять там.
Я розумію, що мені може пролетіти.
Хай їм ручки-ножки повідри-, повідривають там напередку. Що мається на увазі, заломлюють руки? А якого хрена він сидить тут, коли війна?